Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємо наших юних футболістів, вихованців Ізюмської ДЮСШ імені Ткаченка з відпочинку з оздоровчо-тренувального табору в місті Вінниці.
Дякуємо голові обласної Харківської асоціації футболу за відпочинок наших дітей, за те, що вони його влаштували в такий тяжкий для нас час. Дякуємо велике. Діти задоволені, ми теж.
На протязі 2 тижнів наші діти мали можливість тренуватися, займатися спортом, відпочивати, спілкуватися з однолітками. Даний відпочинок став доступний завдяки співпраці Харківської обласної асоціації футболу та Ізюмської міської військової адміністрації.
Дякуємо за організований відпочинок наших дітей у місті Вінниця. Вони оздоровилися, набули спортивних навичок.
Хочемо подякувати від батьків та від дітей голові Харківської обласної асоціації футболу Олегу Васильовичу Синєгубову за таку чудову ініціативу і можливість відпочити наших дітей в безпечних умовах. Дякуємо за чудовий відпочинок наших дітей.